військові, фінансові та урядові інтереси. Не дивно, що перехід до квантових технологій уважно відстежується не лише науковими колами, а й урядовими структурами та військовими організаціями. Країни, які першими опанують практичне використання квантових комп'ютерів, можуть отримати величезну перевагу у розвідці, зламуванні зашифрованих каналів зв'язку і навіть у кібервійнах. Наприклад, у США діє Національна квантова ініціатива, яка фінансує дослідження і розробки в галузі квантових технологій. Китай, у свою чергу, інвестував мільярди доларів у квантову інфраструктуру, включно з квантовим супутниковим зв'язком і дослідницькими центрами. Подібні програми існують і в ЄС, Великій Британії, Японії, Канаді. Це змагання не лише за технологію, а за контроль над глобальною інформаційною інфраструктурою. І хоча наразі квантові комп'ютери ще не здатні повністю замінити класичні, вони стають стратегічно важливим елементом національної безпеки. У фінансовому секторі квантові обчислення можуть дати величезну перевагу в таких задачах, як портфельна оптимізація, моделювання ринкових ризиків або швидкий аналіз нестабільних ринкових тенденцій. Інвестфонди, банки та біржі уже почали вкладати ресурси в дослідження цієї технології, сподіваючись отримати перевагу в майбутньому. Хто вже працює над квантовими комп'ютерами? Серед лідерів у розробці квантових обчислювальних машин можна виділити IBM, одна з перших компаній, яка відкрила доступ до своїх квантових комп'ютерів через хмарну платформу. IBM також планує побудувати масштабовані квантові системи до кінця 2020-х років. Google у 2019 році заявила про досягнення квантової переваги, виконавши задачу, яку класичному суперкомп'ютеру знадобилось би десятки тисяч років. D-Wave працює над квантовими комп'ютерами для оптимізації, хоча їхня система не є універсальною. Microsoft робить ставку на топологічні кубіти, прагнучи створити стабільнішу і масштабовану платформу. Intel Інвестує в квантову мікроелектроніку і шукає шляхи інтеграції кубітів у кремнієві чипи. Rigetti Computing – новатор у розробці програмного забезпечення для квантових обчислень. Alibaba, Baidu, Huawei – китайські гіганти, які активно включилися в гонку. Водночас існують і стартапи, які створюють нові підходи або вдосконалюють наявні. Серед них IonQ, PsiQuantum, Quantinuum. Проблема масштабування. Щоб квантовий комп'ютер став по-справжньому корисним для повсякденних задач, потрібно мати десятки тисяч фізичних кубітів, а краще мільйони, з надійною корекцією помилок. На сьогодні більшість лабораторних зразків мають від кількох десятків до кількох сотень кубітів. Це вже дозволяє проводити певні обчислення, але ще далеко до універсального квантового комп'ютера. Корекція помилок – критично важлива проблема. Через крихкість квантових станів навіть одна помилка може знищити результат обчислення. Щоб компенсувати це, вчені використовують складні схеми, де один логічний кубіт кодується десятками або сотнями фізичних кубітів. Це робить побудову повноцінної машини дуже ресурсозатратною. КвантоваПеревага – міф чи реальність? Термін «квантова перевага» означає, що квантовий комп'ютер вирішив задачу, яку неможливо або надзвичайно важко розв'язати на класичному комп'ютері. У 2019 році Google заявила, що виконала таку операцію. Це викликало багато галасу в науковому світі. Суперкомп'ютер Summit, один із найпотужніших у світі, потребував би приблизно 10 тисяч років для виконання тієї ж задачі, яку квантовий комп'ютер Google Sycamore виконав за 200 секунд. Однак варто уточнити, це була спеціально сконструйована задача, яка не мала практичного застосування, але вона підтвердила можливість виходу за межі класичного обчислення. Зараз вчені працюють над задачами реального світу, де квантова перевага могла б бути не лише теоретичною, а й практично корисною. Етичні питання і ризики, як і будь-яка потужна технологія, квантові обчислення викликають етичні занепокоєння.
Кіберзлочинність. Як запобігти масовому зламу баз даних і знищенню сучасних систем безпеки, якщо квантові комп'ютери потраплять до рук злочинців? Монополія знань. Що буде, якщо доступ до квантових обчислень матимуть лише великі корпорації або держави? Гонка озброєнь. Чи призведе квантова революція до нової хвилі технологічної холодної війни? Важливо не лише розвивати технологію, але й паралельно формувати етичні рамки та закони, які захищатимуть інтереси суспільства. Погляд у майбутнє. Експерти вважають, що найближчі 10-20 років стануть вирішальними для квантової революції. Ми можемо побачити появу гібридних квантово-класичних платформ, інтеграцію квантових чипів у хмарні сервіси, розквіт нових квантових професій від інженера кубітів до архітектора квантового алгоритму, зміну моделей шкільної та вищої освіти з акцентом на квантову фізику та інформатику. Квантові комп'ютери – це не просто інструмент, це вікно у нову реальність, де швидкість, обсяг і можливості обробки інформації виходять за межі нашого уявлення. Світ, у якому задачі, які здавались нерозв'язними, стають буденністю. Ми стоїмо на порозі нового технічного етапу розвитку людства, і, як завжди, від нас залежить, використаємо ми цю силу на благо чи дамо їй вирватися з-під контролю.